Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям та аплікація. Діти, ми дізналися багато нового та цікавого про дерево, плоди якого ми їли багато вже разів. Послухайте, будь ласка, загадку. Кругле, рум'яне, воно росте на гільці. Люблять його дорослі і маленькі дітки. Що це таке, діти? Це яблуко. А як називається дерево, на якому ростуть яблука? Так, це дерево яблуня. Діти, є яблуні садові, а є яблуні дикі, які називаються дички. Дика яблуня, діти, це дерево. Люди називають його ще кисличка або дичка. А чому вони так його називають? Тому що яблуня ця росте в лісі. Але давайте розберемося, чому її називають люди дика яблуня. А тому, діти, що вона росте самостійно, без допомоги дорослого. Із корінця виходить пагонець, із пагонця виростає деревце. І ось так це дерево само себе посіяло. І з нього виростає дика яблуня. А ті дерева яблуні, які саджає людина сама, ті дерева називаються садові. Яблуні, які ростуть в садку, посаджені людиною. А хто ж саджає лісові яблуні? Так, ми знаємо з вами, що лісові яблуні самі себе розпилюють. Допомагають іще й пташки, бо вони розносять насіння яблук по лісі, і з цього насіннячка виростає дике дерево. Смак садового яблука, діти, ви всі знаєте. Але ж чи ви їли яблука дикої яблуні, які називаються кислички або дички? Вони кислі і маленькі, дрібні їх іще називають. Плоди дикої яблуні дуже люблять їсти тварини. Більше всього їх їсть ведмідь. Він дуже ласує такими яблучками. А як же люди? Люди завжди хотіли, щоб яблука були солодкі та смачні.
З насіння дикої яблуні вирощували молоде деревце. І так багато-багато років. І потім почали піклуватися про дерева яблуні. І яблуня віддячила людині. Існує дуже багато різних сортів яблук. І червоні, і жовті, і зелені, солодкі, і кисло-солодкі. Навіть є яблука кислі. Дуже багато таких сортів зараз у нас вирощується. В Україні є сади, цілі сади, їх так і називають яблуневі сади, де вирощують багато різних сортів яблук. Того, що яблука смачні і солодкі, з них приготовляють багато різних страв, таких як варять повидло, мармелад, сік, печуть пироги з яблуками. А для маленьких діточок навіть готують яблучне пюре. Діти, в яблуках багато вітамінів, тому їх корисно їсти кожен день. А давайте з вами спробуємо описати яблучко. Подивіться, будь ласка, на схему. Яблучко – це фрукт. Воно росте в садках. Воно може бути і великим, і маленьким. Яблука бувають жовті, зелені, червоні. Яблука круглої форми. На гілочки можуть рости по одному або багато. На дотик яблуко тверде. На смак, я вже вам казала, яблука можуть бути і кислі, і солодкі, і кисло-солодкі. Із яблук можна зробити повидло, мармелад, компот зварити. І яблучко можна їсти сирим або з нього видавити сік. Ось така користь від яблук. Діти, подивіться, яка різниця між яблуком садовим і яблуком дичка. Яблуко дичка, воно дрібненьке, маленьке, а садове яблуко велике, красиве. А чому, як ви думаєте? Тому що людина доглядає за деревами, оприскує від шкідників, убирає землю під яблунями, обрізає гілки, і тому яблучка виростають великі, красиві та рівненькі. Ось подивіться, яка різниця між ними. Це садове яблучко, а це яблучко дичка.
Діти, я пропоную вам зробити яблучка з паперу, конструювання з паперу. Для роботи нам знадобляться смужки зеленого кольору 6 штук, смужки жовтого кольору 6 штук і смужки червоного кольору. Далі клей, пензлик, серветки і підкладка. Все, що нам потрібно для роботи. Діти, для того, щоб зробити смужки, треба нарізати папір. Дивіться, я взяла червоний, жовтий і зелений. Нарізаємо смужки. Таких смужок у вас повинно бути 6 кожного кольору. Діти, далі складаємо кожну смужку навпіл і загинаємо її. Ось отак. Кожну. Далі, дітки, подивіться, де я зігнула наші смужки, ми намазуємо клеєм. Потрошку, не треба багато, намазуємо клеєм. Зверху прикладаю наступну смужку. Намазую клеєм. Зверху прикладаю наступну смужку. І останню смужечку. Ось таке сонечко у нас з вами повинно вийти. Приклеїли. Далі з'єднуємо кожну смужку одна між іншою. Наклеїмо одна на одну, ось отаким чином. І робимо таке коло. Наступну наклеюємо. Так, ось яблучко моє й готове. Далі я малюю листочок для того, щоб приклеїти до яблучка, і хвостик. Малюю листочок, дивіться, дітки. Один і один трішки менший. Далі вирізаю листочки.
Загинаю кінчик нашого листочка, ось так, щоб його можна було приклеїти до нашого яблучка. Намазую кінчик листочка і прикріпляю до яблучка з одного боку та з іншого боку. Ось такий листочок прикріпляю. Дітки, листочки мої вже готові на яблучку, а тепер я прикріпляю хвостик. Приклею зверху на яблучко хвостик. Ось таке чудове яблучко у мене вийшло. Подивіться уважно. Бачите, яке? Дітя, можете зробити яблучко і червоне. Ось які красиві яблучка у нас з вами вийшли. І червоне, і жовте та зелене. Діти, я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє заняття і ви взнали дуже багато всього нового про дерево яблуню. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші фото, на ваші яблучка. До побачення!